Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», традиційні підсумки тижня про важливе за цей тиждень наступних 15-20 хвилин. Зокрема, про триваючі бої в Лаврі, у вотчині Коломойського і про килимові бомбардування Білгорода на 421-й день блискавичної СВО. Так триває вже місяць деокупація Києво-Печерської лаври від проросійських попів і їх прихильників. Там комісія Мінкульту продовжує перевіряти стан об'єктів пам'ятки архітектури. Ось як, приміром, обходились з одним з таких об'єктів на території святині.
Северне або приміщення охорони Московського патріархату в Лаврі. Наручники на дверях і стародавні двері 18 століття використовувались як мішень для метання ножів. Ось що залишилося після охоронців.
Інспекція Мінкульту періодично супроводжується конфліктами з вірянами УПЦ МП, яка все ще відмовляється залишити лавру. Поводяться віряни подекуди реально як біснуваті. Цього тижня парафіяни УПЦ МП намагались прорватись до корпусу, який напередодні опечатали правоохоронці. Одного з поліцейських, який стояв в наряді біля ближніх печер, побив хрестом по голові чоловік православної зовнішності. А потім того ж самого поліцейського жінка вкусила за руку. Ось що там відбувалось цього тижня.
Не убивайте людей! Не убивайте людей! Не убивайте людей! Не убивайте людей!
Перед тим православні пошкодили ролети іншого опечатаного комісією приміщення. Чотирьох людей поліцейським довелось затримати за хуліганство. Двох достатньо молодих жінок і двох чоловіків. Серед затриманих широко відома у вузьких православних колах активістка УПЦ МП Вікторія Кохановська. Було це ось так. Закінчився черговий тиждень звільнення лаври спробою звільнення її одіозного настоятеля митрополита Павла з-під домашнього арешту. Паша Мерседес подав апеляцію на виписаний йому запобіжний домашній арешт і електронний браслет на нозі. Суд відмовив. Тому поки що митрополиту доведеться і далі жити в хаті без ложок, виделок і з золотими рибами. Десь до літа.
На суді митрополит жалівся, що в хаті немає світла і немає як заряджати електронний браслет. Ігор Коломойський став іншим героєм спротиву цього тижня. З одного боку, у нього відібрали на користь держави ще один жирний актив, який він доїв ледь не два десятки років. З іншого, журналісти показали французьку імперію Коломойського – квартири, землі і замок. Видання «Схеми» розказало, що на сестру Ігоря Коломойського, Ларису Черток, зареєстровані дві квартири, апартаменти, 4 штуки, два підвальних приміщення і два паркомісця прямо навпроти Ейфелевої вежі у Парижі. А також цілий замок, зведений у 15 столітті поблизу французького берега Женевського озера. Паризька нерухомість Коломойських розташована поруч із садами Трокадеро, навпроти лише через річку Сена Ейфелева вежа. Цю нерухомість родина Коломойського придбала у 2018-му. Цікаво, що в лютому 22-го швейцарський суд відмовив сестрі Ігоря Коломойського в натуралізації, тобто в праві отримати громадянство. Причиною стало сумнівне походження капіталу Коломойських. В Україні походження капіталу Коломойських сумнівним не вважається, але дивні перипетії з активами олігарха продовжуються. За рік вторгнення Коломойського позбавили вже контролю над аеропортом у Дніпрі, над компанією «Укрнафта» з мережею у понад півтисячі АЗС та над Кременчуцьким НПЗ. Тепер от у дніпровського олігарха забрали контроль над газовидобувним бізнесом. 11 квітня суд передав на баланс агентства з розшуку та менеджменту активів АРМИ компанію «Укрнафтобуріння», яка щороку видобуває сотні мільйонів кубометрів природного газу. Її головний актив – це право на розробку найбільшого газового родовища в Україні – Сахалінського. Минулого року «Укрнафтобуріння» була другою за обсягом видобутого газу приватною компанією. Випереджала цю компанію тільки ДТЕК Ахметова. Всі 30 років незалежності України за право контролювати це родовище йдуть війни. До президентства втікача Януковича 90% компанії належали Коломойському та Миколі Злочевському. Коли Янукович вже став президентом, частка Коломойського та Злочевського зменшилась до 45%, а інша половина перейшла під контроль такого собі, якщо пам'ятаєте, Едуарда Ставицького, тодішнього міністра енергетики. Всі знакові пики того часу, так? Всі в розшуку, крім Коломойського поки що. Після втечі Януковича і його посіпак серед акціонерів «Укрнафтобуріння» з'явилися також Павло Фукс і близький товариш Ігоря Коломойського Віталій Хомутиннік. Фукс після Революції Гідності переїхав з Росії в Україну і почав скуповувати токсичні активи Януковича. Ну і от в квітні на ці газові активи наклали арешт. А легендарний Печерський суд передав цю компанію, пов'язану з Коломойським, Хомутинніком та Фуксом, на баланс АРМи. Відбувається це в рамках розслідування кримінального провадження, в якому цілий ряд посадових осіб, в Підозрюють в тому, що вони в незаконний спосіб дозволили приватним компаніям розробляти газові родовища і ділити прибутки, що врешті призвело до втрати державою Україна права на розробку величезного газового сахалінського родовища. Припускають, що відібрані у Коломойського, Фукса та Хомутинніка активи АРМА передасть згодом Нафтогазу. Загалом за цей рік вторгнення, навіть до втрати цього газового бізнесу, за даними Forbes, Коломойський втратив понад 1 мільярд статків. Вартість його активів під час війни, за оцінкою, впала вдвічі до 850 мільйонів доларів. Але недовіра така і до самого Коломойського, і до його стосунків з партією влади і президентом. Вчора, до речі, було рівно 4 роки, як Зеленський виграв вибори. Що в те, що у Коломойського реальні проблеми, суспільство, здається, повірить лише після того, як Коломойського в кайданках видадуть ФБР. Все інше буде сприйматись як вистава, щоб там у Коломойського не відбирали і не віджимали. Ну і ще про довіру і недовіру до влади і її окремих представників. Данило Гетманцев, голова фінансового комітету, втрапив в халепу цього тижня двічі. Йому пригадали його старі зв'язки з регіоналами. На початку тижня журналісти Бігус.Інфо випустили розслідування, в якому нагадали, що в своєму допарламентському минулому юридична фірма чинного голови комітету обслуговувала родинні компанії друга Януковича та колишнього голови Укравтодору, такого собі Володимира Демішкана. А мати самого Гетманцева мала бізнес, в тому числі в окупованому Криму, який після 2014 року, після анексії, був перереєстрований за російськими законами і продовжував функціонувати там. Гетманцев відреагував на це розслідування словами: «Ледь не вперше герої передач Бігус.Інфо звинувачуються не в тому, що їхні родичі раптово розбагатіли через рік після та внаслідок їх приходу у владу, а своєю важкою працею за 15-20 років до». Розслідування дійсно не стільки про корупцію, скільки про цінності і принципи людей з команди влади. Це і про фірми мами в Криму, і про роботу на схемщиків регіоналів в минулому самого Гетманцева. Причому на найбільш зашкварених регіоналів. Демішкан, нагадаю, належав до найближчого кола Януковича. На відкуп Демішкану був відданий весь Укравтодор з усіма його схемами. А юридична фірма Гетманцева обслуговувала тоді контракти, на яких підіймав бабло Демішкан. Ще штрих до портрета: син Демішкана вбив свого партнера по бізнесу, втопив у водоканалі. А сам Демішкан після Революції Гідності втік до Росії, паспорт якої він мав. Крім Демішкана, в допарламентському минулому Данило Гетманцев, нагадаю, довго співпрацював з ще одним знаковим регіоналом того часу, тодішнім народним депутатом Володимиром Сівковичем, якого Служба безпеки України просто зараз називає організатором сітки агентів ФСБ в Україні. У четвертому, п'ятому та шостому скликаннях Гетманцев був помічником Сівковича. Люди, які ламають схеми, і люди, які працювали зі схемами і схемщиками, це, як правило, різні люди.
Звідси і недовіра. Але це розслідування дало неочікуваний ефект. Гетманцеву прилетіло звідки не чекали. Російська окупаційна влада Криму теж подивилась розслідування і заявила, що має намір націоналізувати кримське майно матері Гетманцева, про яке в ньому йшлося. Сам Гетманцев стверджує, що ні він, ні його родина до цього не мають відношення. І ще про довіру. В неділю 23 квітня Міністерство оборони має почати нарешті публікувати ціни, за якими вони закуповували і закуповують продукти і речовку для Збройних сил України. Це буде кульмінацією історії з гучним розслідуванням журналіста Юрія Ніколова, який ще в січні написав про те, що під приводом війни Міністерство оборони приховує ціни на закупівлі продуктів, і на цьому посадовці Міноборони і приватні фірми пиляють мільярди. Результатом тієї публікації стало ухвалення закону, яким Міністерство Олексія Резнікова зобов'язало публікувати ціни на необоронні закупівлі. В неділю вони мають почати це робити. Деякі військові частини вже почали оприлюднювати звіти про закупівлі, не очікуючи набрання чинності законом, пише видання Юрія Ніколова «Наші гроші». З іншого боку, підрозділи Державної прикордонної служби давно вже проводять закупівлі у Прозоро через відкриті торги. Наприклад, свіжі контракти показують, що прикордонники закуповують заморожений минтай по 105 гривень за кілограм і хек по 109, тоді як Міністерство оборони за новими контрактами закуповує минтай по 120-150 гривень за кілограм, а хек від 130 до 151 гривні, тобто на 15% вище прикордонників. Тому я б сказала, що Міністерство оборони не здається, як би іронічно це не звучало на тлі війни. Ми будемо стежити наступного тижня за тим, що за ціни на продукти почнуть з'являтися в контрактах, які будуть оприлюднювати в системі. Не виключаю, що можливе нове загострення навколо теми закупівель Міністерства оборони. Вчора ж, 21 квітня, НАБУ і САП повідомили про нову підозру колишньому заступнику міністра оборони України та колишньому керівнику одного із департаментів Міноборони. Їм повідомили про підозру у зловживаннях під час закупівлі продуктів, знову ж таки, харчування для армії. Йдеться ще про закупівлі періоду грудня 20-го і січня 21-го року. Їм закидають, що вони уклали договори про закупівлю послуг з організації харчування ЗСУ на 21 рік, а згодом за вказівкою заступника міністра службовець незаконно уклав додаткові угоди з постачальниками, якими з контрактів виключили послуги безоплатного освіження продуктів харчування для військових частин, а також поклали на самих військових і військові частини обов'язок транспортування продуктів харчування. Суму збитків, нанесених цим, оцінюють в 12 мільйонів гривень. Очевидно, йдеться про колишнього заступника міністра оборони Ігоря Халімона і екс-виконувача обов'язків начальника департаменту державних закупівель Міністерства оборони Костянтина Ступака. Головні ж фігуранти останнього яєчного скандалу в Міноборони, тобто заступник Резнікова В'ячеслав Шаповалов та виконуючий обов'язки керівника департаменту державних закупівель Міністерства оборони Богдан Хмельницький, Поки що все ще перебувають під вартою. Цього тижня Київський апеляційний суд вже вдруге відхилив апеляційну скаргу, якою адвокати колишнього заступника Резнікова Шаповалова намагались оскаржити його запобіжний захід. Таким чином, Шаповалов залишиться у СІЗО до 1 травня. Його адвокати наполягають все ще на тому, що справа має бути закритою через неякісну доказову базу та відсутність, як вони кажуть, складу злочину. Але судячи зі слів тих таки адвокатів, як заступника Резнікова, які цитують ЗМІ, Хмельницький дав покази проти Шаповалова. Ну і про оборону. Сам Олексій Резніков закінчив тиждень цей на зустрічі «Рамштайн». Майже рівно рік тому, 26 квітня, там вперше зібрались представники оборонних відомств понад 40 країн світу. Ця зустріч вже 11-та. Напередодні Україна озвучила свої очікування від неї. Це побудова багаторівневої системи ППО-ПРО в найкоротший термін. Вона має включати більше платформ різного рівня та боєприпасів до них, від ПЗРК до літаків західного зразка, які мають стати вершиною піраміди. Боєприпаси для засобів ППО. Україна, зокрема, мала намір просити про термінову передачу нам зенітних ракет до систем ППО через побоювання, що внаслідок гострого дефіциту таких снарядів Росія може розпочати широкомасштабні повітряні атаки на Україну. Серед іншого озброєння йшлось про бронетехніку, артилерійські снаряди та засоби радіоелектронної боротьби, дрони і антидронові засоби. За день до Рамштайну у четвер з неоголошеним візитом до Києва приїхав вперше після початку вторгнення генсек НАТО Єнс Столтенберг. На офіційних зустрічах говорили про поставки окремих видів зброї Україні, про підготовку до Вільнюського саміту НАТО у липні та про гарантії безпеки для України на шляху до Альянсу. Україна сподівається отримати ці гарантії на літньому саміті Альянсу, куди Зеленський отримав офіційне запрошення і прийняв його. Столтенберг запевнив цього тижня, що місце України по праву в Альянсі і членство буде предметом обговорення у Вільнюсі. Американські ЗМІ цитують слова Єнса Столтенберга про те, що усі союзники по НАТО погодились з тим, що Україна стане членом Альянсу. Хоча, приміром, прем'єр-міністр Угорщини очікувано відреагував на ці слова Столтенберга найкоротшим в світі обуренням, твітом зі словом «Що?». Складно прогнозувати, що реально почує Україна на саміті НАТО в липні. Влада публічно озвучує, що очікує, що у Вільнюсі нас офіційно запросять стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Зараз офіційний Київ просуває тезу про те, що Україна має стати членом НАТО без проходження процедури виконання плану дій щодо членства в НАТО, так званого ПДЧ. Хоч загальноприйнятою є думка, що воюючу Україну ніхто в НАТО не візьме, насправді війна якраз відкрила для нас вікно для можливого швидкого вступу в НАТО так широко, як ніколи досі. Сприйняття України на Заході зараз як ніколи позитивне.
Через героїчну боротьбу наших збройних сил, і через співчуття і ставлення до ситуації тут загалом. Ці фактори вже змусили європейців в багатьох питаннях ламати їх загальноприйняті бюрократичні процедури щодо України. Вони вже часто заплющують очі на якісь внутрішні українські проблеми в питаннях, в яких за мирних обставин нам не давали б спуску. Чим ми, втім, періодично, на жаль, зловживаємо. Як, наприклад, з поверненням обов'язкового декларування для посадовців. Кажуть, депутати так вихолостили той самий закон Арахамії про повернення декларування, що це нівелює всю ідею оприлюднення політиками і посадовцями статків. Так само продовжують гратись і торгуватись з Євросоюзом щодо реформи Конституційного суду і антиолігархічного закону. Ми дозволяємо собі торгувати з Європою, і нам це поки що сходить з рук, на жаль, чи на щастя. Щодо самого НАТО, війна в Україні фактично вдихнула в нього друге життя. До вторгнення безпекова роль Альянсу залишилась ледь не в одній лише назві Альянсу. Розуміння ролі НАТО повернулось до членів НАТО саме після нападу Росії на Україну і кремлівські погрози, які зазвучали на адресу держав-членів НАТО після того. Зараз партнери по Альянсу як ніколи близькі до розуміння того, що розширення НАТО, зокрема шляхом вступу України, якраз підвищить безпеку в європейському регіоні і посилить НАТО. Саме зараз Збройні сили України роблять саме це, захищають Європу від російської агресії і від війни у них. І європейським лідерам як ніколи легко доносити до своїх виборців цю думку. Щодо Московської орди, якщо зараз Україна отримає обіцянку про вступ до НАТО одразу після війни чи навіть під час неї, то це відбудеться в умовах, коли Росія максимально слабка, щоб протидіяти цьому рішенню, зокрема і дипломатично, бо хто буде зараз рахуватись з думкою Росії про розширення НАТО, як це було в усі періоди до. На перспективу приєднання Фінляндії і Швеції до НАТО Росія відреагувала, нагадаю, максимум лайкою Медведєва в Телеграм. Про підтримку ідеї членства в НАТО всередині самої України я вже і не кажу, вона максимальна за всі роки незалежності України. Тому, як не парадоксально, все це разом теоретично створює найбільш сприятливі для нашого вступу в альянс умови, ніж будь-коли досі в історії. І це єдина гарантія нашої безпеки в майбутньому, чим і коли б не закінчилась війна для нас і для Запорєбріка. Запорєбріком і закінчу сьогодні на правах розважального, так би мовити, контенту. Цього тижня росіяни вперше по-дорослому бомбили самі себе. Ввечері в четвер російський бомбардувальник Су-34 скинув авіабомбу на житловий квартал Білгорода. Цей інцидент став найбільш резонансним випадком удару Росії по власній території за весь рік вторгнення. Ця авіабомба призначалась, ймовірно, нашому Харкову. За підрахунками повітряних сил Збройних сил України, протягом останніх тижнів окупанти на день застосовують до 20 таких бомб по всій лінії фронту та в прикордонних регіонах України. Незадовго до обстрілу Білгорода в російських телеграм-каналах почали з'являтись пости про те, що російський літак полетів бомбити Україну.
Щас їб хохлов знатно. На підвісах ФАБ 1500 зловтішались так звані російські воєнкори. І це таки було знатно. Тільки їб у кацапів. Вирва посеред проспекту, впали стовпи лінії електропередач, постраждали кілька автомобілів. Один з них вибуховою хвилею відкинуло аж на дах магазину. Пошкоджені прилеглі будівлі, у квартирах уламки снаряда, деяких мешканців довелось евакуювати. Невдовзі саме Міністерство війни Росії визнало, що на мешканців Білгорода випала авіабомба з російського бомбардувальника. Нештатний исход боєприпаса, як вони це назвали.
Пацаны ехали с бани. Приехали.
Приплили, я б сказала, а не приїхали. На 421-й день блискавичної спецоперації по захопленню України російський льотчик бомбив Білгород, наближаючи нештатний исход Росії. Я б хотіла сказати, що кожен росіянин має відчути на власній шкурі, що таке війна, але, судячи з російських пабліків, коли російські льотчики бомблять російські міста, росіяни все одно ненавидять нас, а не своїх льотчиків Путіна чи Шойгу. Як сказав мені цього тижня Владлен Мараєв, в Росії відбулась повна дегуманізація суспільства. Замість крапки, і процитую наостанок фрагмент мого інтерв'ю, яке вийде завтра з ним, істориком і автором ютуб-каналу «Історія без міфів». Мавп з гранатою треба довести до того стану, щоб вони голодували, і тоді відібрати гранату. Тоді світ стане трошки безпечнішим. Дивіться завтра в неділю тут на «Є питання» про наші невивчені уроки історії, про те, чи дійсно російська недоімперія приречена розпастись. До завтра.
Реально на них вплинути можуть тільки дуже тяжкі поразки на фронті і дуже тяжкий економічний якийсь, ну, колапс якийсь економічний. Коли реально, як то кажуть, жерти не стане чого. Отак прямо кажу, грубо. Просто-напросто. Як в лютому 1917, коли столиця опиняється без їжі, без хліба, без опалення. Тоді просто включаються механізми звірячого виживання. І вони перестають уже думати про якусь війну, їм головне, щоб було що їсти, як обігрітися, тощо, тощо.
І в обмін на ніжки Буша вони віддають ядерну бомбу?
Ну, от якщо їх довести до такого стану, то все може бути. Тому що все-таки шлунок – це чисто тваринні вже інстинкти, як то кажуть, і їх перемогти не можна ніколи, апріорі ніяк. От, тому єдиний шлях – це от довести їх до стану таких інстинктів.
Думаєте, це можливо? Росію довести до такого стану?
Ну, вже доводили не раз. В 1917-му довели. От, в 91-му році, ну, вони теж були зубожілі, звичайно. Не до такої стадії, як тоді, але все одно.